Якщо в тебе постійно високий або низький тиск, тіло не хворіє. В ньому просто відбуваються певні процеси, які тобі про щось сигналізують. Тіло завжди кричить, коли ти мовчиш. Високий тиск – це не просто про судини, це про внутрішню гонку, про життя на межі. Коли ти живеш не через легкість, а на «мушу це зробити, не маю права зупинятись, я маю все тягнути на собі, я з чимось не справляюсь». Коли тримаєш все в собі, не дозволяєш собі слабкості, тіло починає кричати замість тебе. І цей крик душі у вигляді тиску. Це не кара, це сигнал. Твоє тіло просто каже тобі «зупинись». Подивись, де ти несеш не своє, де ти перестала жити для себе. А от низький тиск – інша історія. Це вже не крик, а свого роду капітуляція, відмова жити. Підсвідоме каже тобі «я не можу, в мене немає сил, я не хочу більше боротися». Тіло не тягне, бо розум не чує душу, і тіло сигналізує про це. Низький тиск часто показує втрату внутрішньої опори, втрату сенсу і втечу від життя. Але високий і низький тиск – це не вирок, це свого роду сигнали. Подивитися, де ти втратила себе, де ти перестала жити своє життя, де ти перестала бути для себе джерелом сили. Коли ми на консультаціях розбираємо, де саме тіло говорить замість тебе, ти починаєш чути себе, а тіло зцілюватись. Люба хвороба – це голос душі, яку ти не чуєш, але можеш почати чути. Підписуйся на мій канал, тут все про здоров'я душі і тіла. Обійняв.